Всім привіт! Ви на каналі Походеньки Дмитра. Ні для кого не секрет, а особливо для глядачів моїх стрімів, якщо що, посилання в описі до цього відеоролику, що я почав грати в неймовірну гру Dead by Daylight. Це гра жанру асиметричний мультиплеєр, де один вбивця намагається перемогти чотирьох втікачів. Конкретну інформацію про основу гри, поради для гри як за вбивцю, так і за втікачів ви зможете знайти на каналі Джостаровича, який і привів мене в цю гру. Посилання на його канал буде також в описі до даного відеоролику. За свої ж 100 з гаком годин я зміг зіграти за всіх вбивць та побудувати в голові певні стратегії та скласти про кожного з них певне враження. Метою ж запису даного циклу відеороликів є демонстрація взяття так званих досягнень «Адепт» за кожного вбивцю гри. Умови взяття адепту досить прості. Ви маєте принести в жертву або вбити усіх чотирьох втікачів, використовуючи тільки три оригінальні навички самого вбивці. Крім цього, в даних відеороликах я буду розповідати про ці навички, давати корисні поради при грі за того чи іншого вбивцю, розглядати його аддони, які так чи інакше можуть допомогти вам в грі, та показувати геймплей, як саме я брав адепта. Тож, приготуйте собі чаю, а ми починаємо. Почати варто з найпершого вбивцю, якого побачить кожен гравець, коли зайде в гру, оскільки він один з безкоштовних, а саме трапера. Це доволі простий в засвоєнні вбивця, який має швидкість 4,6 метра за секунду та радіус терору 32 метри. Основна ж здібність трапера – це вміння ставити капкан, в який можуть потрапити втікачі. Коли вбивця ставить капкан, він отримує невеличке прискорення на 5 секунд. В свою чергу, якщо втікач потрапляє в капкан, він не може рухатися і робити будь-які дії. Втікач може самостійно звільнитися з капкану або почекати, поки його звільнять інші. В будь-якому випадку при звільненні з капкану втікач отримає рану. А якщо ви при грі за вбивцю зможете підійти до втікача в капкані, ви зможете відразу покласти його собі на плече. Важливим же уточненням також є те, що втікачі можуть знешкоджувати ваші капкани, а також ви самі можете потрапити в свою ж пастку. Тож треба грати обачно і досить вдумливо. Першою ж навичкою трапера є Agitation. Вона збільшує вашу швидкість, коли ви несете втікача на плечі, на 6, 12, 18% відповідно. Також вона збільшує ваш радіус терору на 12 метрів. Дана навичка використовується в фанових білдах для будь-якого вбивці та іноді призводить до доволі дивних багів, як от у цьому відео.
Але в цілому вона досить рідко застосовується в більш серйозних білдах, тому я рекомендую в майбутньому її оминати при білді свого вбивці. Другою ж навичкою є Brutal Strength. Вона дозволяє вам ламати генератори, палети, стіни на 10, 15 та 20% швидше відповідно. Дана навичка також використовується в доволі фанових білдах, де ви будете акцентувати свій ігролад на тому, що швидко ламаєте об'єкти. З цією навичкою непогано працюють інші навички інших вбивць, про які буде в наступних відеороликах. Але поки я не рекомендую вам також її використовувати на всіх майбутніх вбивцях. Останньою ж навичкою трапера є Unnerving Presence. Коли втікачі будуть знаходитись в радіусі вашого терору, у них буде збільшуватись шанс на появу скілчеку і зменшиться успішна зона його виконання на 40, 50 та 60%. Якщо вірити форуму гри і оцій картинці, то ця навичка є топ-2 по пропущених скілчекам у втікачів. Але треба розуміти, що і вона зараз знаходить своє місце виключно у фан-білдах, які побудовані якраз на тому, щоб ламати скілчеки втікачам. Як ми бачимо, всі ці навички трапера не є найсильнішими, і якщо ви шукаєте вбивцю для прокачки заради навичок, я вам не рекомендую починати з трапера. Але як і у будь-якого вбивці, у трапера є свої аддони, які так чи інакше можуть спростити гру за нього, про які ми зараз і поговоримо. Майже всі аддони у трапера так чи інакше допомагають вам грати, але спочатку я вам хочу розказати про ці аддони, які в жодному випадку я вам не рекомендую брати. Bear Oil. Цей аддон робить розміщення ваших капканів беззвучним, що, звісно, може допомогти вам спіймати втікача, який крутить вас навколо стін або інших предметів, але є кращі способи для цього, тому я не рекомендую вам його брати. Padded Jaws. Даний аддон забирає отримання рани у втікача при звільненні його з капкану, але натомість дає вам за кожного спійманого у капкан втікача більше кривавих очок. Аддон абсолютно некорисний і руйнує основну механіку гри на даному вбивці. З аддонів середньої користі хочу відзначити такі як Coffee Grounds, який додає додаткову швидкість при встановленні капкану, Lengthened Jaws, Serrated Jaws та Rusted Jaws. Ці аддони дають ефект глибокої рани, крововтрати та каліцтва, відповідно. Найкращими ж аддонами, на мою суб'єктивну, звісно, думку, є Honing Stone та Bloody Coil. Перший відразу кладе втікача на землю, якщо він звільняється з капкану самостійно, другий же наносить поранення втікачу, який вирішить знешкодити ваш капкан.
Основною ж порадою при грі за трапера є те, що ви маєте почати гру з того, що будете ставити капкани на найбільш важливі для втікача точки. Наприклад, біля вікон, генераторів, виходів у будівлі та інше. Намагайтесь завжди очами дивитися на капкани. Вони завжди підсвічені, так ви зможете точно розуміти, де є втікачі. Завжди прораховуйте свій маршрут, щоб не потрапити у свою ж пастку. Не забувайте, що при потраплянні у свій же капкан, якщо ви несете втікача на плечі, ви відразу скинете його. Також в кінці гри, якщо всі генератори вже полагоджені, не зайвим буде поставити капкан біля однієї чи двох ручок виходу, щоб в разі необачності втікача дізнатися, який з виходів він намагається відчинити. В цілому трапер є одним із дуже простих вбивць, гра за якого принесе вам масу задоволення. Але його перки, на жаль, не є корисними в майбутньому. Тож думайте двічі. Сподіваюсь, вам цей відеоролик був корисним. Якщо так, напишіть коментар, поставте вподобайку на відеоролик, підпишіться на канал та на Twitch. Це допоможе розвитку каналу. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.